Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Власне, це е, слоган радіо на Накипіло. Я, Філіп Дикань, ведучий першої, е, ведучий, господи, вечірні, <laughs> вечірні години е, прямих ефірів. Радий вітати всіх, хто зараз до нас приєднався, а також всіх, хто слухає нас з самого початку. Нагадаю, говорили ми про те, чим живе, на що сподівається, що пропонує харківський ай ті-кластер. Це, можна сказати, по слідах форуму, інвестиційного форуму «Харків Рістат», який позавчора, дев'ятнадцятого вересня, пройшов у Києві, і учасники, і очевидці, будемо так казати, цього форуму, всі кажуть, що виступ, власне, виконавчої директорки Харківського ай ті-кластеру Ольги Шаповал був найпотужніший і а, найнаповнений сенсом, можна так сказати. Ну, а зараз ми переходимо до прекрасної, на мій погляд, історії. Справа в тому, що відомий дослідник історії Слобожанщини Андрій Парамонов вперше, як він каже, втілив нарешті свою давнішню мрію і створив книжку по історії, по історії нашого краю Слобожанщини для дітей. Причому це не проста книжка, це не збірка історій, нарисів історії Слобідської України, а це книжка-розмальовка. Я думаю, що багато батьків, майже всі, мабуть, знають, що це таке, бо дітки певного віку люблять розмальовувати вже зроблені, розфарбовувати зроблені якісь малюнки. От є така книжка відтепер, яка називається «Фортеці Слобідської України». Тобто по містах Слобожанщини, де були фортеці, можна вивчати, як вони були влаштовані, і якось їх розфарбовувати. Андрій Федорович, радий вас вітати в нашій студії.
Добрий вечір.
Давно задумували цю книжку?
Давно. До війни. <laughs> Ну, тобто, дуже-дуже давно.
Саме ві... Хоті... Ага, дуже-дуже давно. Нарешті, чому тільки зараз? Війна, власне, перебила плани.
Ну, якось були інші проекти, інші теми, інша проблематика.
Не до того було, одним словом, скажімо.
Да. А тут, оскільки зараз я багато співпрацюю з благодійним фондом Дениса Парамонова, побачив, що вони розвозять людям продукти по селах, зокрема по деокупованих територіях. І на відео бачу, що стоять дітки з дорослими чи з бабусями, дідусями. От, і вони теж би чогось би хотіли. От, і я запропонував фонду видати таку дитячу книжечку, щоб можна було окрім продуктів, дарувати щось для дітей. От, тому вона не дуже дорога за, по, по вартості, і можна ще додавати там якісь там чи коробочку олівців, чи коробочку фарб. <clears throat> Звичайно, що і книга сама зроблена таким чином, що діти можуть і розфарбовувати будь-чим, тут якісний папір, тому от така була ідея.
Угу.
Чому саме фортеці? Тому, тому що тут у мене таке виникло бажання якось відмітити ті міста Слобідської України, які відомі всьому світові тим, що вони сьогодні боронились проти російської навали. Та? Тобто це є, да, тобто і Охтирка, і Суми, і Харків, і Куп'янськ, і Дворічна, той же Слов'янськ, тобто все це, да, тобто всі відомі всьому світу міста.
Це такий місток від старої історії до нинішньої, так? Балаклія, Ізюм, Чугуїв, Салтів.
Ну і всі вони міста фортеці. Тому от була така ідея.
Угу. Не, не просто так все, власне, треба сказати. А де ви, на основі чого ви робили ось ці малюнки фортець? Це, я так розумію, не якась там примха художника.
А, ні, а, значить, здебільшого це все ж таки, ну, тут треба розуміти, що можна було б відтворити повне зображення всієї фортеці, да, але вона буде дуже маленькою. Ну і, да, маленькі, ну, дітям буде не дуже цікаво.
Малюнок сам маленький вийде тоді.
Тому прийшлось трішки відійти від цієї ідеї <clears throat> і робити якусь деталізацію, да?
Ага, тут дійсно, тут деталі. От десь є частина плану, можна, чи частина більша фортеці, це от Харківське, наприклад, да?
Да.
Суми – це башта, я дивлюся, Балаклія – це основна башня, дві невеличких, стіна, Ізюмський храм тут є Преображенський, да?
Ну, ну, звичайно, тому що він був всередині фортеці, так що
Угу. І так далі. Тобто, да, тут, тут більш такі деталі масштабні. Угу.
саме так. Тобто у мене є документи, звичайно, про кожну, про кожну фортецю, можна відтворити повноцінну реконструкцію, але в, в даному випадку мова йде про те, що все ж таки це дитяча книжка. І тому для дітей якось треба робити такий момент.
Ну, спрощеною.
Да, це по-перше.
Угу.
По-друге, ще один елемент, дуже важливий, це герби. Герби, виникла ідея поставити герби старі, тобто до тих, які надавала там вже геральдична комісія за часів Катерини Другої. Тобто це герби, які існували при полковому устрої Слобідської України, да, в козацьких часів.
Козацькі герби, власне. Угу. Тут треба сказати, що дійсно в книжці є от герби цих місць, про які каже, козацьких місць, про які каже Андрій Парамонов, і вони в кольорі, вони кольорові.
В кольорі, тому що дитина може намалювати і небо, і травку, там, і сонечко, як, ну, вона це знає і бачить.
Угу. Як заманеться, так.
Да? А, а от герби все ж таки це геральдичний символ, у нього є свої притаманні йому кольори, тому о, треба його відновлювати так, як треба, як годиться. Ну і до кожного гербу є ще рік заснування фортеці і людина, яка її заснувала. Тобто це ж така невеличка історія, і ми здебільшого виправили багато помилок, які існують.
Угу.
От, тобто уходимо від містифікацій там радянських часів, де й сучасних краєзнавців.
Та й не тільки, ще й дореволюційних.
Да. Тут, до речі, мені допомагав в цьому в датуванні вірному і написанні е, прізвища засновника е, доктор історичних наук Володимир Леонтьович Маслійчук.
От я...
З гербами допомагав доктор історичних наук Олег Однороженко. Так що е, я е, долучав людей, які е, мені до вподоби своїми знаннями.
А з малюнками фортець чи частин фортець?
Родина Погрібних, тобто Валентина Погрібна і Артем Погрібний, от, які долучили до цього проєкту. Звичайно, я хотів спочатку, знаєте, як взяти молодь. От, ну, по-перше, щоб вони щось заробили, по-друге, ну, може, вони якось інакше поставляться до цього процесу, але молодь не доросла до цього.
Ага. <laughs> Ви вважаєте, не доросла?
Ну, вони працювали, працювали, щось там пробували. От, і, до речі, так сталося, що потім відмов... відмовились, от, і повернули аванс гроші, тобто сказали, що ми не можемо.
Нічого собі.
Так що, да.
Слухайте, яка історія.
Ну і тут от ще одна людина, яка теж долучилась до цього. Я, звичайно, просив робити реконструкцію фортеці Володимира Михайловича Лопатька, нашого відомого архітектора-реставратора, і він робив мені це для іншого видання, тобто для книги про квіток. Я хотів, щоб він мені зробив воєводське подвір'я, яке потім перейшло до родини Квіток. Ну і А крім того, ми якби з ним дуже багато сперечались з точки зору того, яка була конфігурація фортеці з заходу.
Угу.
Да? І ми звіряли там різних часів плани.
А чому саме з заходу? Це найменш вивчена частина, мається на увазі?
Да.
Угу.
Ми бачимо фортецю заходу, так, не дуже якісно розроблена ще була в радянські часи одним відомим архітектором, от, який на сьогоднішній день не зробив нову сучасну, да, конфігурацію. І от ми з Володимиром Михайловичем у наших спорах робили цей якби малюнок, да, ескіз. А потім після цього я надав його Артему Погребному, який розмалював, і цей, ця картина, вона увійшла у книгу як на обкладинку.
Артем Погрібний, до речі, це відомий художник і реставратор в тому числі, так, так, так.
Да, теж да, реставратор, він працює сьогодні в іншому місті, от, але е, якби від, не відмовив мені в тому, щоб зробити. Хоча були і інші там варіанти. От мій постійний дизайнер Олег Іванович Панченко, він пропонував роздрукувати якусь фортецю із розмальовки, пофарбувати її чи в комп'ютері, чи від руки, да, там, і потім ставити на обкладинку, як використовувати. Але тут так мені хотілося, щоб вона вийшла до Дня Незалежності України, ця розмальовка. І якщо б ми там йшли, от дівчата молоді підвели, якщо б вони сказали там через тиждень, що ми не можемо цього зробити, а вони все тягнули, тягнули, от це теж такий час, да?
Угу. Ах, часто буває, на жаль, таке.
Тобто, да, що от е, можна ж сказати чесно одразу, що це не для нас, що ми не можемо, да, ми хотіли б заробити, ну...
Ну, не жалійтеся, Андрій Федорович, що є, то є. Головне, що книжка вийшла. Так, до Дня Незалежності дійсно це був би взагалі, ну, дуже влучно би. А влучний подарунок такий, менше з тим вона є. Знов таки хочу ще раз повторити, підкреслити, що всі ці малюнки, які побачать діти і їхні батьки, вони абсолютно історично достовірні. Єдине, що трішечки спрощене, звичайно, щоб дитині було легше якось і сприймати, розмальовувати. А от як розмальовувати, якими фарбами, кольорами, це ви вже на відкуп дитині, так віддаєте?
Ну, знаєте, можна, звичайно, кожен малюнок цей розфарбувати і казати, що оце дерево, там, воно буде мати такий колір, тому що це там сосна, да? А, а оця фортеця побудована з дуба, там.
Ну, часто буває, до речі, я пам'ятаю, що в моєму дитинстві були часто книжки-розмальовки саме такі. Зліва, наприклад, як художник собі побачив картинку, а справа, от щоб дитина просто це переносила автоматично.
Ну, тут ще, от, до речі, Ідея цієї книжки підтвердила, що це вірний напрямок. Це теж співпраця з Володимиром Михайловичем Лопатько, який мені допомагав реконструювати фортецю Нова Водолага. Це наступна книга, яка вийде до кінця цього року. І там вже саме реконструкції з різних там видів, із пташиного там польоту, і там з різних боків, і, і храм, і башти, все вже реконструкція по висотах, тобто це більш така деталізована.
Угу.
І серед іншого ми з замовником цієї книжки розмовляли про те, що можна було б на презентацію книжки зробити одну якусь таку дитячу розмальовку, і поки буде йти презентація, діти будуть розмальовувати, найкращий малюнок отримає там якусь там премію, да, чи приз. Да?
Угу. Здорово.
Ну от таким чином і тут, да, що хай діти вже випробують свої сили, як вони це бачать, може з цього щось цікавіше вийде, там, ніж це, як би представив би художник, скажімо так.
Здорово, здорово, що ви даєте простір для фантазії дитячої такої. А, ну і останнє питання, вона буде в магазинах?
Ні.
Книжку? Не буде, знов-таки не буде. А як діти зможуть, чи батьки дітям придбати і де?
От за цією книжечкою треба звертатись в благодійний фонд Дениса Парамонова, або вона ж буде розповсюджуватись під час поїздок фонду.
Угу.
Фонд майже кожного дня їздить по селах Харківської області, і тому це не, не доволі, ну, скажімо так, просто, да? Або все ж таки звернутися до фонду от, там Сумської області і попросити для якихось бібліотек, для якихось заходів дитячих, там, може, школи, які працюють сьогодні офлайн, чому ні?
Угу. Роздавати, розповсюджувати і так далі.
Да.
Преміювати знов-таки. А ну, я так розумію, що у Харкові, мабуть, будуть е, полювати за цією книжкою. А ще от ми коли казали е, про, Андрій Федорович, точніше, коли казав про те, що тут вказані навіть імена засновників, коли це є. От, наприклад, щодо Охтирки тут нема ніякого імені, бо невідомо. Я скажу, що е, багатьох здивує, що е, під гербом Харкова вони не знай, не знайдуть е, імен, які на слуху, скажімо так. Там не буде Харка, я не буду казати, чиє ім'я там наведено, це буде нехай сюрпризом таким додатковим, <laughs> щоб полювали за цією книжечкою. Що ж, Андрій Федорович, я вам вдячний, що ви завітали до нас. Чудова, класна ідея, от така книжка, яку я тримаю зараз в руках, книжка по історії нашого рідного краю, Слобожанщини для дітей, і не, не суха якась там книжка, але навіть не, не нариси історії, скажімо, що також, я думаю, колись буде, але а, книжка-розмальовка по фортецям Слобідської України, чи фортець Слобідської України, вона, власне, так називається, «Фортеці Слобідської України». Її автор Андрій Парамонов, і допомагали йому ще інші люди, яких він назвав.
Всім величезна, величезна подяка. А що ж, закінчуємо цей час. Вечірній ефір радіо «Накипіло» двадцять першого вересня, четверг. Я, Філіп Дикань, ведучий вечірньої години, вже зараз до вас приєднаюся, як завжди. Нагадаю, що ми з десятої години починаємо наше, наше пряме мовлення, і ви зараз почуєте Наталку, зараз, перепрошую, завтра о десятій почуєте Наталку Маринчак. О другій годині буде мій колега Кирило Лукаш із своїм «Накипілим», а після його ефіру відразу, до речі, буде його велике інтерв'ю з однією чудовою, знаною у Харкові людиною, яка завтра ж проводитиме презентацію своєї книжки «Скрипниківка». Ну, це Андрій Жадан, я думаю, ви здогадалися. О четвертій, до речі, завтра вийде програма Сергій Жадан. Господи, бачите, в мене під вечір вже імена путаються. Мені звукорежисер наш Віктор підказав, що, звичайно, Сергій Жадан. Так, так. Ось, і завтра у мене о четвертій в, в гостях в харківських історіях буде розмова про харківське підземелля, не пропустіть. Ну, а о шостій знов-таки у «Накипіло ввечері» ми з вами почуємося. Я з вами прощаюся, і після новин, які зараз вийдуть, я сподіваюся, ми почуємо чудову-чудову пісню Леонарда Коена, великого канадського співака, легендарного навіть співака і поета, яка називається «Халелуя». Справа в тому, що сьогодні у нього був день рожде... день народження, на жаль, він не, не дожив, у шістнадцятому році пішов від нас, а сьогодні йому було сімдесят дев'ять років. Отже, новини, а потім «Халелуя» Леонарда Коена. Спокійного, тихого нам вечора, почуємося. Слава Україні!